В Закопаному вже підготовка повним ходом до ярмарку. Вже стоять ці павільйони. Тут все загорожено. Я так розумію, що це субота-неділя буде вже ярмарок. Як я розумію, що мої відео <clears throat> залітають. Залітають, в смислі, YouTube рекомендує більшому кількості людей. Коли починаються коментарі е, не по темі і, і такі, типа, знаєте, що ти тут розказуєш, кому це інтересно, от в такому плані. Тоді я точно розумію, якщо такий коментарій є, я точно розумію, що значить моє відео е, YouTube почав рекомендувати. Ну, не завжди тим, кому надо, ну, то вже таке. В общем, всім привіт. У нас сьогодні що, четвер? Я вже на роботі. Сьогодні у мене раніше починається робота, тому що клієнтка попросила, бо їй потрібно кудись там по справам і їй потрібно раніше закінчити. Тому я о восьмій вже буду працювати. Е, що я вам хочу сказати? Значить, <laughs> мама мені каже: "Ліда, ти знаєш, як е, видно, коли ти, е, коли ти зайнята, коли твоя голова зайнята чимсь, е, ну, другим, і відео ти знімаєш, каже, в тебе пусті глаза, е, ти абсолютно не, не собрані мислі, е, відео ні о чому, пусті". Як вона мені колись казала, що в мене пусті відео год назад, наверное, чи коли я там рішила, що буду все-таки вести постійно, постійно Інстаграм. І зараз вона каже: "Ліда, я от дивлюсь твої останні відео, вони от реально просто в нікуди. Тобто ти ні з ким не общаєшся, нікому нічого не розказуєш, просто знімаєш відео, щоб воно було". Реально, я признаюсь, що я зараз знімаю відео тільки для того, щоб е, не просто, щоб воно було, да, і не просто, щоб там, е, не знаю, не випадати, а для себе, тому що це теж моя жизнь, і вона зараз у мене така. Да, я бігаю постійно заклопотана, постійно у мене куча ділов, я не можу сосредоточитися і зняти якесь таке, знаєте, нормальне відео, но це моя жизнь. І коли в минулому році е, теж влітку у мене не було часу, я просто не знімала, то зараз я себе просто, я себе просто зараз дуже сильно е, лаю, ругаю за те, що я не знімала відео. Е, а все тому, що все одно це моє життя. І так як е, канал в основному, да, як е, мій щоденник, то чого такі моменти в житті я должна, допустим, да, не показувати нічого, а просто, ну, якби, Не знаю, я хочу, щоб от даже такі короткі, даже безсмислені ролики все одно були на моєму каналі. І я думаю, що ви мене підтримаєте, тому що це наше життя. І яке воно є, таке воно є. Да? Е, іноді гарне, іноді не гарне. От, е, якщо я не ходжу в гори, то що, мені нічого не показувати, бо є люди, які люблять, коли я ходжу в гори. Так що я думаю, що мої, мої підписники, мої люди, які мене дивляться і сприймають мене такою, яка я є, ви мене зрозумієте. А ті зальотні, які залітають просто по тому, що рекомендував YouTube, і вони не зрозуміли, що там е, і як, то, ну, вибачайте, просто виходьте, не тратьте свої сили, не пишіть коментарі, бо я все рівно їх просто заблокую і все. Е, такі коментарі мені на каналі не потрібні, естественно. Так що отак от, я сьогодні працюю, працюю я сьогодні десь до сімнадцятої, а потім у нас з мамою ендокринолог, нам, нам потрібно поїхати в Новий Тарг до ендокринолога. Вже пройшло, навірно, три місяці, як ми були минулого разу, вже пройшла операція. Так що нам потрібно поїхати і подивитися, як там аналізи. Аналізи ми здали, мама сьогодні має їх забрати, хоч би вона не забула, бо вже два дні вона їх не забирає, забуває. Тож всім гарного дня і не дуже сваріть мене за не, не смислові відео. О.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The nights.
Так, ну що, мої хороші, починаю наповнювати відео смислом і чимось полезним. Ми вже вдома, у нас вечір за вікном, приїхали з Нового Тарга, їздили ми до ендокринолога. Е, Розказувала вже, да, що їздили з мамою з її аналізами. В общем, результат мене дуже-дуже порадував, тому що по аналізам е, вона нам сказала, що все хорошо, все в нормі, та, та давка, яку вона видала, таблетки, дозировка таблеток, мамі підходить. І із-за того нам в следующий раз прийти аж через півгода. Так що це не може не радувати, чим менше ми <laughs> кудись роз'їжджаємо, тим більше у мене вообще якогось время на себе і вообще на спокійну жизнь. Так що це не може не радувати. Е, у нас заходить на дощ, така прям на бурю, я б сказала, все таке чорне-чорне.
От, е, і що ще хотіла вам, з чим хотіла ще поділитися. Сьогодні наблюдала таку історію. Е, У нас там на роботі, напроти, ви знаєте, є магазин «Гама», і біля цієї «Гами» сидів мальчик. Е, Я вже колись таку історію наблюдала, ну, в дворах, теж в цьому районі. Е, Я йшла в «Гаму» і обратила внимание, що сидить мальчик, і він зробив якісь напитки, типа, я так понимаю, знаєте, колочені, як у нас раніше були в моєму дитинстві юпі, е, щось там іще, якісь такі були колочені напитки. І він, типа, таких напитків понаколочував і продавав на стаканчики. І таким образом він заробляв собі, мабуть, якісь карманні гроші. І мене це так, знаєте, ну, мені це понравилось. Я розумію, що, може, там з якихось сторон це не дуже правильно, но мені це дуже понравилось, тому що е, з такого возраста дитина вже привикає, що треба заробляти гроші, е, і що це не так просто. Не всі люди хочуть купляти, ну, хтось купляє. Тобто до, дитина відчуває, да, як це заробляти гроші. І мені це дуже-дуже сподобалось. Я пам'ятаю, Валік постійно розповідав, що він теж в дитинстві, як був маленький, він продавав зошити. Перед школою він десь там купляв на опті і кудись там ішов, на ринку ставав і продавав зошити. Я коли була маленька, якщо вспомнить мене, я так прям нічого не перепродувала сама, но я сама з дитинства торгаш. Я, ну, наші батьки торгували теж дуже давно, не знаю, скільки мені там було год, може год вісім, там може і того не було, треба у мами спитати точно. В них були магазини, спочатку от хазяйки вони торгували, потім уже свої магазини. Мені дуже нравилось торгувати, я постійно торгувала, і навіть не дивлячись на те, що я була маленькою дитиною, мама могла спокійно мене, от, ну, допустим, сказати мені: піди там когось обслужи, я обслужу, посчитаю, і вообще, вообще, ну, в цьому не було ніякої проблеми. А також у мене була така, знаєте, у мене такий унікальний дар з дитинства був договарюватися. Мама каже, <laughs> розказала історію, мама розказує, ти була маленька ще, е, особо, ну, балакала, звісно, вже, ну, така ще мала-мала, наверное, ще навіть в школу не ходила. І в дитинстві я не, не вимовляла букву Р е, в якихось там определенных словах. Е, допустим, Марина я не могла сказати, я казала Марина, а риба я могла сказати. Ну, в общем, в якихось словах я могла сказати, в якихось не могла. І мама каже, в те время не було особо грошей, жили бідненько.
Е, І була така практика, що люди з села, е, там, де ми жили в Херсонській області, вони їздили е, там кудись, не знаю точно куди, продавали е, сонь- е, насіння. Ну, оце насіння, зерничко, да? Е, Ну і для того, щоб це насіння було дорогим, його треба було перебирати. Тобто комбайн косив, е, в мішки набирали, а потім е, його треба було перебирати, якби калібрувати велике, мусор і маленьке. Е, І от е, ми перебирали таке насіння, вечорами сиділи, помню, світ виключали по дві години. Е, Ну, ми сиділи, перебирали це насіннячко на столі. І цей, хтось зайшов, не знаю. В общем, е, ну, щоб заробити якось гроші для сім'ї, тому що це були які там дев'яності годи, було дуже важко батькам нашим. Е, Так що, ну, в общем, заробляли як могли. Так і що я хотіла сказати, вже мысль потеряла. І от я була така маленька, мама каже, і продавали сахар, їздили мішками. Ну, по вулицям машина їздила і е, там, я не знаю, може, в громкоговоритель, чи як вони там кричали, що сахар, там, навірно, ще що-небудь, якісь каші продавали. І мама каже: "Сходи до тої жінки, які ми перебирали, да, работали, е, хай вона нам купить мішок сахара, а ми їй ну, якби одробимо цим". І я, ну, от оце у мене було. Я така маленька, пішла, договорилася. <laughs> Так що дар цього договарювання з людьми у мене ще з дитинства. Хоча зараз у мене не такий прям сильний дар, тому що, е, ну, хоча в Україні, як ми жили, опять же, всі проблеми, все, що треба було, все рішав папа або я. А тут, звісно, ну тут мені приходиться із-за того, що більше я знаю мову, е, ну, не так прям я можу себе в- проявити, да? Е, так що ем, цей мальчик, він мені, знаєте, трохи нагадав наше дитинство. Е, Понятно, що зараз е, все друге. Я думаю, що в його батьків теж є гроші. Е, Не, не прям там, ну, видно, що дитина нормально ухожена, все, без ніяких там. Ну, просто отак от дитина е, сама учиться е, заробляти гроші. І мені це дуже-дуже понравилось, так що я прям була сьогодні в восторгі. Надо буде Богданчику таку ідею підкинути, не знаю, звісно, як він цим проникнеться чи ні. Е, Ну, а возможно, і да. Так що наше детство, пишіть в коментарях, чи було в вашому дитинстві щось таке. А, Тому що знаю, що ті года були тяжолі, я не, <laughs> не прям така стара, ну я родилася в дев'яностому році і дуже хорошо помню, коли ми жили бідненько, у нас не було нічого. Папа работав в колхозі, мама теж, потім взагалі не було особо грошей, нічого. Ну, в общем, так що так ми жили. Потім вже, звісно, стало лучше, ну, а детство, детство було таке. Так що Е, от таке, от такий смисл сьогоднішнє відео е, моє несе. Рішила так включитися, знаєте, розказати, як ми з'їздили в- до ендокринолога і оцю ситуацію, вона мені прям не виходила з голови. Так що е, все, дякую всім за увагу. І, кстати, дякую, що ви замітили, що я перейшла на українську мову чисту. Е, Папа мій теж замітив, він е, не то, що не дуже любить, він просто мене не може восприймати, сприймати, коли я розмовляю чистою українською, тому що ми в сім'ї розмовляємо суржиком. І він, коли дивиться моє відео, там, де я чисто-чисто українською, він прям не може це слухати. Як ото люди не можуть слухати, коли я розмовляю суржиком, так мій папа не може слухати, як я розмовляю чистою українською. Ну що ж, вже будемо потроху всіх приучати. Трохи вам, трохи нам. В общем, як, як розмовляю, так і розмовляю. Е, все, дякую всім, хто був зі мною. Вже вечір. Я йду їсти борщ і <laughs> подробиці зараз будете казати мені, нащо нам ці подробиці, Ліда, кому ти це розповідаєш, кому це взагалі цікаво, що за нісенітниця. В общем, ладно. Е, всім гарного, чудового вечора і всього найкращого. До наступних відео. Цілую, люблю, обнімаю. Не забувайте писати коментарі, підтримувати канал, ставити лайчики. Якщо не підписані, обов'язково підписуйтесь на канал.